Всім-всім кошеняткам привітики! Сьогодні будемо перевіряти з вами зошити. Не знаю, з якого я вирішила, ну, вже зробила, тому давайте перевіримо. Так, це у нас класний журнал. Ми тут всім поставимо оціночки, відмітимо всіх. Червона ручка, щоб писати зауваження або ще щось, якщо щось неправильно напишуть там. Ну, а це щоб писати в класний журнал, синя ручка. Ну, почнемо, давайте почнемо з математики. Зошити математики у нас вот. Зошити з математики, вони тут всі в клітиночку. І це зошити з української мови. Вони в лінієчку. Лінійка, щоб перевіряти. Ну, почнемо ми з, да, допустим, Єгора Воронова. Так, беремо нашу червону ручку. Ну, по-перше, де класна робота? Де, чому не написано е, якесь сьогодні число, ну, або вчорашнє число, коли вони це робили. І класна робота, де не написане. Добре, так, це взагалі що таке? Без поняття, ніхто не знає. три плюс три – тридцять три. Ні. Да, шість. Не знаємо, що це таке. Так, я взагалі-то давайте відкриємо класну роботу. Класний журнал. Ну, я писала таке. От, номер десять та номер шість. Це задача номер десять. Дуже цікаво. Де друга дія? Прям дуже цікаво. Ну, ладно, подивимося першу дію. тридцять п'ять плюс вісім, п'ятдесят вісім. дев'яносто. Це взагалі що таке? Це взагалі що таке? Це він... А, він це він приклади робив, я бачу, походу. Перша, друга, третя. Це вона тридцять п'ять. Плюс дев'яносто три. Угу. Ну, це треба було зробити. Взагалі тут вісім прикладів, а не три. Ем... вісімдесят. Дуже цікаво, де він це взяв. Чомусь. Дуже цікаво, що це. Давайте напишемо, що це. Це десь тут напишемо. Таке йому зауваження. І, звісно, ставимо. Так, я бімелі більше не хочу. Ну, що сказати? Два і точка. Я більше нічого тут не писав. Це все ж я можу поставити. Добре, йдемо далі. Леонора Трояндова. Так, дивимося. Ну, от двадцять дев'яте жовтня, класна робота. Це написала вчора. Номер десять. Де, ну, взагалі, тут треба було задачу написати. Ну, ладно. Перша дія, от є двадцять один плюс тридцять п'ять, п'ятдесят сім. Чому п'ятдесят сім? п'ятдесят шість, правильно.
Все. Книги. Добре. Чого книги? Добре, поставимо. тридцять один мінус двадцять. одинадцять. Теж книги. Добре. Так, дуже цікаво. А де відповідь наша? Нема відповіді нашої. Далі. Та, та у нас тепер приклади. Ну, добре, хоч вісім штучок. Так, тридцять п'ять плюс вісімдесят плюс п'ятдесят вісім. дев'яносто три. Так. Угу. Так. Почему сто чотири? Не буде сто три взагалі-то. Ладно. вісімдесят, так, шістдесят вісім. п'ять, три. Угу, правильно. Так, ой, я забула поставити плюсики на тих, які правильно. Ну, так, ну тут теж поставимо плюсик. Поки що. Так. Угу, угу, угу. Так, угу, правильно. Так, правильно. п'ять мінус п'ятдесят сім. Ага, правильно. Так, сімдесят два плюс двадцять вісім. Мінус чому? Що, поставимо? Ну, должно бути сорок. Так, і последній приклад сорок вісім, двадцять один, мінус шістдесят три буде шість. Угу, правильно. Ну, що сказати? Давайте почитаємо. Так, ну тут помилочок тільки от, отут ось, що, що нема. І нема, не написано. Ну, що, поставимо п'ятерку з мінусом. З мінусом. Все. Так, потім у нас Стефанія йде. Так, нема числа. Так. Номер десять. Угу. Знай... Знайшов. Хто знайшов? Хто? Тут не написано, хто знайшов у нас. Знайшов. Хто? Не, не зрозуміло. Не знаємо хто. п'ятнадцять книг. Знайш... Знайшави. Не знаємо, що це. Номер шість. Так, у нас тридцять п'ять. Та чо, чо так криво написано? Да ладно. Так, це у нас угу, дев'яносто три. сімдесят. сто три.
Так, плюсики. Тут должно бути три. Мінус поставимо поки що. Так. Дуже цікаво. Так, у нас тут. Угу. Так, мінус шістдесят чотири. Цікаво, чому шістдесят чотири? Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. Що тут три має бути стояти? сто п'ять мінус п'ятдесят сім. сорок вісім. Правильно. Де ще два приклади. Де сьомий та восьмий. Дуже цікаво. Дуже, дуже, прям дуже цікаво. Де вони? Чому їх нема в нас? Прям дуже-дуже цікаво. Чому у нас їх немає? Ну, поставимо їй. Ну, що можна поставити їй? Давайте почитаємо її помилки. Раз, два, три, чотири. Чотири помилки. Ну, що... Добре, хоч не п'ять. Ну, поставимо їй чотири з мінусом. Що сказати? Так, Макаров Ілля. Це що таке? Дуже цікаво, що за карляки? Ну, що два? І напишемо йому зауваження. Все, це що таке? Тому що я не зрозуміла, що це. Так, по математиці ми усіх оцінки виставили. Тепер у нас залишилося лише по укрмові. Я надіюсь, тут <laughs> такого не буде, хоча я не думаю. Починаю з Елеонори. Так, двадцять дев'яте жовтня, класна робота. Все є. Вовку, яблуня, око, олівець, крапля, крапка. Трішки не, не гарно написано. Так, почекаю і напишу. Так. Синиця, квіт. Це квіт. Квіма чи квітка? Ще переправленькаємо. Було зрозуміло. Таке трава. Ага. Ну що у нас у нас тільки тут? Ну, я зачеркнула, тому це не читається. Так, ну, по суті, я ще попросила підкреслити нужні слова, які на одну починаються на одну. Угу, крапка і крапля. Що можна сказати? П'ять і точка. Так. Єгор. двадцять дев'яте жовтня, класна робота. Угу. Вовк, яблуня, о, це що таке? Вона потім розберусь. Олівець, крапка, синиця, квітко, трові.
Трава, трави, а не трави, а не траві. А. Що за А? Не розумінькаємо. Хто написав це А? Не зрозуміло. Нема слов просто з цими дітьми. Ну, що можна поставити? Поставимо йому три. Я не роз... І підкреслив крапка і око. Чи цікаво, чим вони для нього схожі? Чи там є такі самі букви? Ну, слов просто нема в мене. Поставимо тут все. Знаки питання, що це, типу, як він підкреслив так. Треба було під лінієчку. Так, Стефанія Воронова. Так. Де класна робота, мені дуже цікаво. Дуже цікаво. С. Не треба тут на мене сикать. Учителька, ви таракан. У мене нема слов просто. Я мене... Парош. Париж. Індозія. Дуже цікаво, що за Індозія. Індія, правильно. Жаба. Ну, хоч на цьому дякую. Тільки чому в тебе така странна? Жаба. Монстр. Хто монстр? Незрозуміло. Нема слов, ну хоч би правильно писати, блін, навчились би. Ну, що можна читаємо? Читаємо помилки. Раз. Так, так. Раз. Неправильно взагалі написано. Тому що можу поставити? Трійку. Це все, що я можу йому поставити. Ти, ти Стефані. Ні, ну, це вчителька таракан. Я просто в шокі. Це ж все було що таке написати. Макаров Ілля. Опа. Де, по-перше, раз. Мені дуже цікаво. І де класна робота у нього дуже цікаво. Давайте ми напишемо, де число та робота.
Дуже цікаве, да, число та роботи прям вообще. Вовк, лисиця. Де він взагалі цю лисицю цікаво взяв мені? Олівець, синиця, олевець. Він вже написав, що олівець. Книга, яблуня, тра... трива, трива, дуже цікаво. Де, де він тут взяв ту триву? Господи, що за діти? Три. Ну, все, що можна поставити йому. Нема ні класної роботи, ні числа. Ще й неправильно написав. Ну, що я можу сказати? Ща напишемо оціночки. Що ця ручка нам зараз не потрібна була. Що, почнемо, спочатку почнемо з математики. Подивимося, які у нас тут оціночки. І запишемо. Так, почнемо у нас, де у нас тут Єгор? Ось Єгор. Два ми поставили. Так, Стефанія. Чотири з мінусом. Чотири з мінусом. Так. Ем, п'ять з мінусом. З мінусом. Дуже цікаво у нас. Так, два. І що у нас тепер по укрмові? Три у нас цуку. У Лі. Так. Напишемо тут, ну, щоб я розуміла. Так, укрмова у нас у нас трійка. Ох, Ілля, то два, то три. Стефанія у нас теж підпишемо. У нас Стефанія у нас три. Так. Це так. Ой. Елеонорочка у нас написала тут три, не п'ять. Тут три. Все. Прям так наведемо, прям дальше було. І у нас Єгор три, теж три. Що у всіх то три, то, то ще щось. Так. Збираємо наші всі зошити. Класний журнал. Закриванькаємо. Дякую всім за відео. Такі відео, думаю, буде у мене частіше, щоб я проводила з вами. Ну, всім до побачення. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписочку та лайк. Всім бувайте!